Чому це становить загрозу для кожної людини і суспільства в цілому. Транснаціональна антикультова мережа – це дуже добре скоординована міжнародна мережа, до якої входять окремі організації, активісти, псевдоексперти та заангажовані журналісти. Їхнє завдання – системна дегуманізація та знищення цільових груп людей, розпалювання ненависті і ворожнечі в суспільстві. Те, чим ця мережа займається, прийнято спрощено називати антикультизмом, але насправді антикультизм – це технологія дегуманізації та репресій. Одразу зазначу, мішенню антикультової мережі може стати абсолютно будь-яка група, далеко не лише релігійна. Це може бути громадська організація, клуб за інтересами або навіть політична партія. І кого б вони не обрали, антикультові агенти діють за єдиним відпрацьованим шаблоном. Спочатку в медіаполі на таргетовану групу навішується тавро «секта», «культ» або просто «небезпечна група». Далі крок номер 2. Розгортається агресивна медійна кампанія з очорнення людей, під час якої використовуються фейкові звинувачення, неправдиві свідчення та спотворена інформація. Через такі чорні медіакампанії людей дегуманізують, їх фактично позбавляють людської подоби. У наслідок, ті, хто зазнав цієї маніпуляції, перестають сприймати представників групи як рівних собі, як сусідів, колег, батьків або співгромадян. Натомість вони починають ставитися до них як до чужих і ворогів. Після цього етапу дегуманізації суспільство фактично отримує дозвіл на цькування. Людей звільняють з роботи, витісняють із суспільного життя, змушують замовкнути через тиск і залякування, тягають по судах і навіть піддають насильству. А зрештою, руйнується сам фундамент демократії: свобода совісті, право на свободу слова, на власну віру та власну людську гідність. Якщо цей шаблон послідовності дій здається вам історично знайомим, ви не помиляєтеся. Саме за таким самим механізмом у нацистській Німеччині здійснювалося розлюднення євреїв, крок за кроком, через мову ненависті, брехню та систематичну пропаганду. Цей процес призвів до трагедії Голокосту. І хоча сам Голокост сьогодні засуджений усім цивілізованим світом, методи, що його спричинили, нікуди не зникли. Трагедія сучасності полягає в тому, що світ, беззастережно засудивши результат, геноцид, не викорінив сам інструмент. Технологія ненависті вижила, і її досі застосовують представники антикультової мережі. У зміненій формі, але з тими самими руйнівними наслідками. Саме тому наслідком застосування антикультових технологій завжди й неминуче стає реальне насильство. Від переслідувань і репресій до масових убивств, вилучення органів, замахів на політичних діячів і скулшутингу, шкільних стрілянин. Сьогодні ви почуєте реальні історії, пережитий людьми досвід, що розкриває жорстоку реальність антикультизму. Це свідчення тих, чиї друзі стали жертвами насильства.
людського вилучення органів і були вбиті лише за те, що дотримувалися інших переконань. Це історії матерів, чиї сини загинули під час стрілянини в школах. Це голоси людей, чиїх рідних і близьких просто зараз утримують у в'язницях у важких умовах лише за те, що вони сповідують іншу віру. У нашого міжнародного руху є власний практичний досвід того, як працює антикультовий механізм розпалювання ненависті. Багато хто запитував мене про переслідування, які я згадувала раніше. Дозвольте мені розповісти цю історію. Починаючи з 2015 року в Російській Федерації проти руху «АЛЛАТРА» було розгорнуто скоординовану кампанію дискредитації. Вона проводилася антикультовою мережею і координувалася безпосередньо ФСБ, Федеральною службою безпеки Росії. Причина, з якою ми стали неугодними, була простою. Ми намагалися на науковому рівні попередити світ про геодинамічні ризики, пов'язані з можливою активацією сибірського магматичного плюму, розташованого на території Росії. Його потенційне виверження становить загрозу не лише для Росії, а й для всього світу. Наші попередження було проігноровано. Економічні інтереси впливових фінансових груп, які наживаються на ресурсах Сибіру, виявилися важливішими за безпеку та життя людей. Як наслідок, проти нас було задіяно мережу антикультових експертів і структур, афілійованих з ФСБ. Їхнім завданням було зруйнувати нашу репутацію і заглушити сам сенс нашого наукового попередження. У підсумку рух «АЛЛАТРА» був оголошений в Росії спочатку небажаною організацією, а згодом екстремістською, зокрема, і через нашу відкриту підтримку України. Антикультові актори в Росії задіяли проти нас увесь арсенал: медіа, суди та державний апарат. Вони вірили, що якщо внесуть нас до свого чорного списку, зможуть змусити нас замовкнути. Але вони помилилися. Ми почали говорити ще голосніше. Ми досконально вивчили їхні методи, зробили їх публічними, викрили структуру їхньої мережі, їхні ролі, зв'язки та канали, через які вони поширюють свої наративи, і також їхні реальні мотиви, і висвітлили це на весь світ. Ми довели, що цю російську антикультову інфраструктуру ненависті вже експортовано до Китаю, Кореї, Африки, Європи та США. Ми простежили, як тиск, розпочатий у Росії, стає джерелом переслідувань у всьому світі через публікації та псевдоаналітику, через ті самі тези, що з'являються в різних країнах, ніби скопійовані з одного й того самого джерела та вставлені у публікації в іншій країні. Ми також встановили, що в лавах антикультистів процвітають патологічна жорстокість і садизм. Йдеться про глибокий моральний розпад.
І є вагомі підстави підозрювати їх у причетності до торгівлі людьми та злочинів проти дітей. Однією з таких історій ми поділимося сьогодні. Це реальний факт, який продемонструє вам справжнє жорстоке обличчя цієї системи. Антикультизм – це глобальний конвеєр злочинів проти людяності, що працює за єдиними методичками. І ми вивели його на чисту воду.